Терпіння – це одна із тих якостей характеру, яка збудовується і розвивається завдяки різним випробуванням в нашому житті. Як правило, людям не подобаються труднощі та різні ускладнення в житті. І ось ради комфорту ми хочемо максимально все спростити. Звичайно, немає ніяких проблем і нарікань стосовно розвитку технологій, завдяки яким наше життя стає більш комфортнішим. Ми з вами так звикли до вчасно доставленої пошти чи їжі, що коли ми не отримуємо чогось тоді, коли очікували це, у нас починається таке внутрішнє ремствування та прояви гніву. І ось такі моменти ми розуміємо, що проявлення терпіння потрібне як ніколи. Проте важливо розуміти, що терпіння по Біблії має набагато глибше розуміння і значення в Божих очах, аніж те, як ми його собі уявляємо, коли змушуємо себе терпіти ради задоволення власного комфорту, як у випадку вчасно доставленої пошти чи їжі. Біблійне терпіння або терпіння як плід Святого Духу має в своїй основі зовсім інші причини, а значить і направленість, а отже і цінність. І ось, ґрунтуючись на вченні Святого Письма, пропоную нам з вами коротко проаналізувати характерні особливості християнського терпіння. По-перше, терпіння пов'язане з очікуванням виконання біблійних обітниць. Християни, які впевнені в істинності, правдивості та точності змісту кожної біблійної книги, вірять також і в те, що Бог робив в минулому, впевнені, що Він робить в сьогоденні, і надіються на те, що Він зробить в майбутньому. Саме так поступали біблійні мужі та жінки, які поклонялися Яхве. Автор послання до євреїв в 6 розділі з 11 вірша пише: «Бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці». Як бачимо, терпіння потребує проявлення зусиль. І ось добрим прикладом терпеливого очікування є Авраам.
Тож, будучи довготерпеливим, він одержав обітницю. І хоча не завжди терпіння винагороджується очікуваним для нас результатом, в Біблії є досить багато прикладів різних чоловіків і жінок, які протягом століть чекали виконання обітниць та помирали з надією на їхнє виконання. Але проте сама наявність ось цієї чесноти, якою є терпіння, є цінною в Божих очах. Більш того, ми з вами повинні брати приклад з тих вірних Богові чоловіків і жінок, які в терпінні проходили свій життєвий шлях, тим самим підкріплюючись і підбадьорюючись на власній життєвій дорозі. Дивлячись на ось оцю от велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість за гріх, що легко нас опутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри на Ісуса, як пише автор послання до євреїв в 12 розділі. По-друге, терпіння є бажанням християнина досягти кінцевої мети – зустрічі з Господом. Це не просто бажання, це надихаючий мотив, який не дозволяє нам з вами опустити свої руки навіть в самих складних ситуаціях нашого життя. Ця мета є нашим дороговказом. Наприклад, найбільшою радістю християнина є майбутня зустріч зі своїм Спасителем. В ранніх християн ця надія була пов'язана з приходом Господа. Саме тому Яків пише в 5 розділі 7 вірша: «Отже, брати, будьмо довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько». Християни, до яких пише Яків, знаходились в розсіянні, скоріш за все через гоніння, а тому їх очікування приходу Ісуса Христа відчувалося дуже гостро. Яків використовує фразу «зміцніть серця» в наказовому способі зі значенням мати непохитну впевненість. Тобто «зміцніть ваші серця» означає «майте непохитну впевненість». І ось в даному випадку впевненість є основою для нашого довготерпіння.
В-третіх, терпіння є плодом Духа Святого. Ця важлива характеристика показує, що істинне терпіння має надприроднє походження. Апостол Павло проводить довготерпіння в списку плода Духу Святого. Отже, ця якість характеру, як і інші характеристики плода, можлива тільки завдяки змінам, які робить Дух Святий в серці людини. Довготерпіння може проявлятись не тільки по відношенню до очікування виконання Божих обіцянок та в терпінні надії на нашого Господа Ісуса Христа, але і у демонстрації цього терпіння в різних аспектах нашого духовного життя та взаємовідносин з іншими християнами або невіруючими людьми. Уважно вивчаючи Новий Заповіт, ми бачимо, що частиною характеру та природи вибраної Божої людини є довготерпіння. Це практично виражається в тому, що християни повинні з довготерпінням підтримувати один одного та бути терпеливими до всіх. Християни повинні проповідувати Слово з усякою терпеливістю. Служитель повинен проявляти терпіння заради вибраних, щоб і вони отримали спасіння в Ісусі Христі з вічною славою. Також терпіння проявляється під час переслідування. І нарешті, якщо ми кажемо, що любимо людину, це означає, що ми готові довготерпіти її. Четверта характеристика терпіння – це важлива складова в боротьбі з гріхом та духовними силами. Тривала боротьба з гріхом – це результат бажання християнина жити святим життям та приносити Богові славу. Терпіння тут виступає в ролі стійкості та проявлення мужності в важких обставинах. Християнин добре розуміє ціну духовної боротьби, а саме це страждання і смерть Ісуса, який був принесений в жертву за гріхи людства. Саме тому ми з вами маємо здатність та бажання стояти в опозиції до диявола та його війська. Апостол Петро так характеризує сатану: «Ваш ворог – диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути». Іншими словами, ми з вами завжди будемо відчувати тиск зі сторони диявола, який буде робити все можливе для того, щоб ми стали знову рабами гріха. Проте ми повинні протистояти йому не тільки вірою, але й уповати на Бога всякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав нас до своєї вічної слави.
І ось, проявляючи довготерпіння в тривалій духовній битві, ми неодмінно отримуємо ось оце укріплення, обновлення та зміцнення наших сил. Не сумнівайтеся в цьому. Проаналізувавши чотири характерні особливості християнського терпіння, я закликаю кожного з вас і себе прагнути бути терпеливими людьми в тих обставинах, в яких ми з вами знаходимося. У кожного з нас різні обставини, і нам потрібно уникати спокус думати, що обставини іншої людини, вони можуть бути легшими, аніж мої власні обставини. І навпаки, обставини іншої людини набагато гірші, аніж мої обставини. Звичайно, кількість і сила спокус і випробувань може бути різноманітними в нашому житті. І я думаю, не мені вас вчити, як потрібно проходити випробування. Адже самим головним, самим яскравим і досконалим прикладом проходження різноманітних випробувань в терпінні є наш дорогоцінний Спаситель Ісус Христос. Протягом всього земного життя Він також зустрічався з різноманітними спокусами і випробуваннями, які Він проходив в довготерпінні. Він зустрічався з ворогами, яких довго терпів. Він проявляв любов до різних людей, виявляючи також до них терпіння. І зрештою, цей приклад Ісуса Христа є нашим дороговказом для всього нашого життя. Він є нашим вчителем і Він є нашим Господом, якого ми будемо наслідувати.